Коментом написати. Ой, це не дизлайк, не треба, не треба, не треба дизлайків ставити. Але якщо, в принципі, хочете, якщо ж вам щось не подобається, можете не поставити, я не буду проти надавати вже таке. Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Митр, і сьогодні ми будемо говорити про іспанську літературу. Ну, а саме про роман від іспанського автора Артуро Перес-Реверте, який називається «Фалько». Українською мовою його видало видавництво «Фабула». І це, до речі, перша частина із трилогії про пригоди харизматичного шпигуна, плейбоя, гуляки, який діяв під час громадянської війни у Іспанії. Громадянська війна, це, якщо ви не знали, це фактично війна у 30-х роках минулого століття між правими та лівими, у яку активно втручалася як нацистська Німеччина, так і Радянський Союз. І отож, будемо говорити, що мені сподобалося у Фалько, що мені не сподобалося, та мої враження. Ну, але перш ніж ми відправимося, попрошу підтримати мій канал лайком, коментом написати. Ой, це не дизлайк, не треба, не треба, не треба дизлайків ставити. Але якщо, в принципі, хочете, якщо ж вам щось не подобається, можете не поставити, я не буду проти надавати вже таке. Добре. <laughs> Так, написати якийсь цікавий комент, що вам сподобалося, чи взагалі яких іспанських письменників чи поетів ви знаєте, чи що ви знаєте про іспанську культуру. Ну і якщо така ваша ласка, підписатися на мій канал. Ну а ми саме будемо говорити про Фалько. Отож, як я вже говорив, дія відбувається під час громадянської війни у Іспанії. І Фалько такий досить харизматичний агент плейбой, завдання, який виконує досить такі цікаві та специфічні завдання для контррозвідки. Працює на уряд генерала Франко. Це той, що Франциско Франко, це той, що п'ята колона, і це той, що над всією Іспанією безхмарне небо. І знаєте, Артуро Перес-Реверте, безумовно, один із тих авторів, які дуже класно і дуже кінематографічно подають світ. Читаючи Фальку, я був вражений, наскільки тут класні описи, адже завдяки цим описам і кільком пісням, які згадуються, які грали в той час, ти мовби переносишся у реальну у ту Іспанію, у ту страшну атмосферу громадянської війни, коли всі проти всіх, коли все може бути страшно, ти разом і автор настільки класно закручує сюжет. Мені здається, тут, до речі, воно подано набагато краще за Капітана Алатріста, що я здивований, тому що я Капітана Алатріста дуже люблю. А це реально, як на мене, поприкольніше буде і поцікавіше. Ти разом з агентом Фальком пробираєшся за лінію фронту, відправляєшся на таємне завдання із червоними. Ти разом із ним зустрічаєшся з його жінками. До речі, що не варто забувати, що Артур Перес-Реверте, до речі, мені нагадує досить такого українського автора, як Юрія Іваничука, адже що в того, що в того герої досить часто люблять жінок і любиться з ними немало. І у Фалько буде дуже багато таких пустельних сцен, але це навпаки краще йде до роману, тому що головний герой – людина, яка живе яскраво, яка каже, що життя занадто коротке, аби жити його не цікаво.
До речі, це видно, що це такий авантюрист, адже хто скаже, що життя занадто коротке, щоб його проводити у такому, що ти десь весь час в перестрілках, ти весь час десь якийсь таємний агент за тобою полює, ти полюєш, ти щось вистежуєш. От таке от. Якщо говорити по сюжету, то це одна місія, що агента переправляють на ту сторону, саме із націоналістичної Іспанії до комуністичної частини Іспанії, де він має допомогти визволити одного із ідеологів правого руху Фаланга. Проте у ході цієї операції Фалько зрозуміє, що щось не так, знайомиться, як завжди, з цікавою жінкою, ну куди ж таємний агент без цікавих жінок, і розуміє, що він втягнутий у значно більшу гру. І розуміє, що будь-які ідеї праві, ліві, все воно завжди виглядає на папері дуже класно, але коли за них беруться люди, які мають свої інтереси, всі ці ідеї досить часто коригуються, враховуючи тим, що люди досить такі недосконалі. І так само. І ти, людина, яка влазиться в авантюри, ти можеш бути невеличкою піщинкою, яку змиє вода цих величезних епохальних подій, або перемелють, як то кажуть, жорна історії. Та як то кажуть, тому суто це досить так лінійно. У нас одна операція, яку виконує агент Фалько, і як воно все обкручується. І, до речі, вам скажу, що Артуро Перес-Реверте тут все дуже класно, дуже якісно і дуже цікаво закрутив. Так що все читається на одному диханні дуже легко, дуже класно. Ну і ще, до речі, що варто подати, що, знаєте, автор так само є досить такою людиною правих поглядів, але, як на мене, він досить класно і досить неупереджено описує, що стається, коли перемагає аля соціалістична революція, тому що ми тут разом із Фалько бродимо по Іспанії, яка була під владою соціалістів, і скажу вам чесно, що воно би вам не сподобалось. В принципі, а чому воно може? Ми ж прекрасно уявляємо, як воно є, адже ми жили в постсоціалістичній країні. Так що прекрасно знаємо, що ці совєти можуть творити. А вони творили всюди. Що в Іспанії, що в Союзі, що в інших країнах, куди вони добираються до влади. Та якось от такі от ми можемо зробити невеличку подорож в часі, побачити, що це твориться, і відчути карколомні пригоди таємного агента, який опинився на межі епохальних подій і втягнутий у брудні шпигунські ігри. А шпигунських ігор тут, повірте, вистачає. Та якісь отакі от мої сумбурні враження від книжки. До речі, книжка видана у 2019 році, а написана у 2016, 288 сторінок. Переклад з іспанської і Шевченко. Напевно, що я не сказано перекладач це чи перекладачка. Так, що тут ще такого?
Сторінок тут під 300, однако 2000 примірників. Ну і ось якесь от таке от враження про Фалько та пригоди. Та й отаке от, нагадую, що з вами був Митр. Ми йдемо далі. Якщо маєте можливість, підпишіться, будь ласка, на мій канал, буду вам вдячний. Пишіть, будь ласка, коментар, чи читаєте ви якісь пригодницькі, чи детективні, або й шпигунські романи. Цікаво. Ну а я тим часом йду далі. Побачимося, почуємося. Всім щасливо і пока.